Їм увірвався терпець. Педагоги Новоукраїнського району повстали проти зменшення зарплат. Нагадаю, у березні цього року Кабмін ухвалив дві постанови, якими змінив умови нарахування надбавок до зарплат учителів і бібліотекарів. Якщо раніше їх розмір визначався фіксовано, то тепер визначатиме влада на місцях. Відтак, починаючи з листопада, новоукраїнські педагоги не дорахувалися по триста-чотириста гривень. Як в такій ситуації прожити, освітяни не знають і зібрали районну конференцію. Що вирішили, розкаже Сергій Михайлін.
У районний будинок культури з'їхалися педагоги з усіх закладів освіти району. Вирішували, як жити в умовах жорсткої економії. Останньою краплею стало рішення місцевої влади зменшити з двадцяти до п'яти відсотків надбавки за престижність праці педагогам та з п'ятдесяти до десяти процентів надбавки бібліотекарям.
Молоді вчителі, молоді вчителі – це якраз та категорія вчителів, які від оцього зняття цих надбавок і бібліотекарі найбільше постраждають. Посадовий оклад молодого вчителя тисяча чотириста сімдесят чотири гривні. Техпрацівник у школі отримує тисячу двісті вісім, щоб ви розуміли, про що мова йдеться.
Більшість молодих спеціалістів виживатиме за рахунок своїх батьків, говорить пані Наталя.
Мама і папа тепер. Годує мама і папа. Особливо ті молоді педагоги, які їздять в село. До п'ятисот гривень, ну, в залежності від того, в який населений пункт їздять, коштує дорога, нічого не залишається людям, нічого. Деяка вчителька, одна з вчительок сказала, що я навіть п'ять гривень економлю на обіді. Куди це годиться?
Пані Світлана вчителює четвертий рік. Каже, з листопада розмір її зарплати зменшився на чверть.
Якщо я отримувала зарплату, наприклад, дві тисячі, то у цьому місяці я отримала півтори тисячі гривень. І е, це доволі таки складно, оскільки е, змушена заплатити п'я- е, триста гривень, наприклад, за квартиру, комунальні послуги і так далі, купити за свої кошти е, папір, канцелярське обладнання на школу, тому що держава нам нічого не дає. І е, вижити на ті кошти, що залишилися.
Освітянам не втямки, чому уряд вирішив зекономити в першу чергу на найбільш незахищеній категорії держслужбовців.
Я згадую, як наш прем'єр Арсеній Петрович Яценюк сказав, що заплатять олігархи за те, що вони зробили з країною. От ми не бачимо, що олігархи платять, а як завжди хочуть учительки, щоб заплатили.
Педагоги скаржилися, за двадцять три роки незалежності нічого не змінилося. Кажуть, держава не дбає про вчителів.
Держава повинна таку молоду людину забезпечити житлом, гідними матеріальними умовами праці, І К Т-технологіями, канцтоварами, фаховою періодикою. А цього всього немає. Це все спирається на вчительську зарплату.
Порівнювали зарплату педагогів у сусідній Польщі, де вона ледь не в шість разів більша. Скільки отримує вчитель вищої кваліфікаційної категорії в Україні, який пропрацював більше двадцяти років, показали наочно.
Надбавка за стаж – тридцять відсотків. Надбавка за класне керівництво – двадцять п'ять відсотків.
Надбавка за перевірку зошитів – двадцять відсотків. І надбавка за престижність – двадцять відсотків. Оце залишається голий оклад вчителя вищої кваліфікаційної категорії тисяча вісімсот шість гривень. Ну це грязними. Зараз знімають двадцять одну цілу одну десяту і на руки вчитель отрим вищої кваліфікаційної категорії, який має тільки вісімнадцять годин навантаження, тисячу чотириста двадцять чотири гривни.
Керівництво ж району у відповідь лише розводить руками. Мовляв, грошей у місцевому бюджеті не вистачає. Як приклад наводить досвід інших районів області, де розмір надбавки за престижність праці зменшили ще з вересня, подекуди навіть до одного відсотка.
Нам не вистачає близько п'ятсот тисяч для того, щоб виплатити двадцять відсотків. Але окрім цього, в освіті є ряд інших проблем і дуже такі актуальні проблеми, які нам необхідно на даний час закривати. Так як ви знаєте, не було світла і з тими проблемами в країні є деякі неполадки в котлах. На даний час у нас одна котельня, там проблеми, електроніка вийшла з ладу і порядка тридцять-сорок тисяч треба зараз терміново коштів, які не планувалися.
За результатами конференції освітяни направили листи в Кабмін та народним обранцям з вимогою скасувати свої рішення, а ще переглянути державну політику стосовно пенсіонерів і молодих вчителів.
Розпочинаємо акцію «Владо, почуй проблеми освітян» і закликаємо долучитися до цієї акції не тільки вчителів району, області та всієї України.
Якщо ж влада не почує, педагоги обіцяють влаштувати страйк. Сергій Михайлін, Анатолій Басистий. День за днем.